Слава Україні!
Добрий день, героям слава! Ми з України, Херсонщина – це Україна.
Так і є. Я завжди підтримую ваші слова в цьому плані. І не тільки я, вся Україна знає, що Херсонщина – це Україна. Щодо нашого, точніше не нашого, оце не можна так навіть говорити, Олексія Ковальова. Що ж там не склалося в нього з окупантами то?
Дійсно, вчора вже пішла інформація, я її оприлюднював. Сьогодні вже є і деталі, і сьогодні вже навіть це визнали і російські ЗМІ. І сьогодні вже детально відомо, що його знайдено мертвим в його будівлі, в Голій пристані. Він знайдений з вогнепаленим пораненням, він мертвий був знайдений. Його жінка, з якою він проживав, була знайдена в непритомному стані з ножовим пораненням в горло, але була доставлена в реанімацію. Сьогодні зранку вона там вже, як то кажуть, померла. Сам Олексій Ковальов знаходиться в моргі, в Голій пристані, в холодильнику в домі престарілих. До речі, знаєте, дуже знаково, що він свою трудову діяльність починав в цьому закладі як юрист. І, до речі, був відзначений тим, що він там, коли був юристом, то обдурював літніх самотніх людей, забираючи в них земельні паї, переоформлюючи на себе. Ось це був його такий старт бізнесовий, фактично обдурюючи людей. Ну там і завершив в холодильнику вдома.
Знаєте, тут по стандартам Суспільного ми б мали озвучити його позицію щодо цієї справи, але я вважаю, візьму на себе таку відповідальність, що людина, яка зрадила Україну, ось це вже її позиція з будь-яких інших справ. Це її позиція. Все. І на цьому я вважаю, що ми маємо поставити крапку саме щодо цієї справи. А як вважаєте, а, чи це були свої? Свої в плані окупанти, чи це йому передали привіт з України не, не окупованої? Знову ж таки, я розумію, що ми зараз говоримо про, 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 просто про теоретичні речі, але хочеться почути вашу думку. Чому? Бо, наприклад, в Маріуполі представники міської влади говорять про те, що там уже між окупантами не все так добре, і там уже ділять владу, і пішла, пішла, пішла боротьба не на життя, а на смерть між своїми. От що це було тут, як вважаєте?
Ви знаєте, як би там ні не було, але ж він поніс відповідальність, яку мав би понести. І, до речі, партизанський рух і рух опору завжди попереджав про те, що метою все ж таки руху опору є якраз Ковальов. Йому передавали привіт і казали, що він Нікуди не дінеться, і навіть нагородження за нього пропонувалося. І якраз рух опору попереджав, що він цим закінчить. Те, що там дійсно він був одним із колаборантів якраз в уряді ФСБшників, тому що в Херсоні були і колаборанти, да, вони себе називали там військово-цивільною адміністрацією, і уряд ФСБшників, де там цілі міністри, то якраз Ковальов був міністром урядом ФСБшників, міністром аграрної політики Херсонської області. Чи то переділ, скажімо, ФСБшників з колаборантів, він був ближчий до ФСБшників, він навпаки був в конфлікті якраз з колаборантами, з Сальдо, з Булюком, з Сємічевим, він, він від них був трохи осторонь, це був такий конфлікт. А до речі, там зараз навіть росіяни в своїх пропагандистських ЗМІ, вони взагалі розповсюджують версію, що це була битовуха така, що начебто його дружина на нього кинулась, він її вдарив ножом, а вона...
Ні, ну слухайте, у них і е, снаряди вибухають через те, що сонечко пригріло, і або там сірничок кинули, ну тому...
Для нас, для нас найголовніше, що він відправився туди, куди мав відправитись, що він поніс ту відповідальність, яка йому якраз була стовідсоткова, яку він мав понести.
Угу.
Тому я думаю, що все якраз так, як і мало бути.
Ну, я дякую вам за ті подробиці, які ви нам сказали. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, долучався до нашого ефіру.